Передача, йде передача.
Атакуємо, плюс.
Із заявою до поліції звернулися працівники Служби безпеки одного із підприємств Тернопільщини про те, що на даному підприємстві невстановленими особами здійснено крадіжку комплектуючих та дані викрадені речі реалізовувалися на інтернет-площадках. В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівниками карного розшуку встановлено, що до вчинення даної крадіжки причетні вісім чоловік. Шестеро із них – це працівники заводу, двоє інших збували викрадену продукцію на інтернет-магазинах. Під час крайньої реалізації працівниками карного розшуку спільно з працівниками КОРДу було затримано трьох фігурантів, які здійснювали збут викраденої продукції. Трьох чоловік з цієї групи було затримано в порядку статті двісті восьмої та в подальшому судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з подальшою заставою в півмільйона гривень, триста двадцять тисяч гривень та двісті дев'яносто сім тисяч гривень.
Служби безпеки на підприємстві було виявлено через інтернет-ресурс продаж комплектуючих матеріалів, які використовуються на підприємстві. Працівниками поліції було встановлено осіб, які працювали на підприємстві та незаконним шляхом вивозили та виносили матеріал за межі підприємства.